Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одного разу в молодіжному таборі я зауважив, що один юнак жваво розмовляв з іншим за обідом, але сам нічого не їв. «Ти вже пообідав?» – запитав я його. «Ні, пасторе, сьогодні я не буду обідати, тому що в мене піст», – відповів він. Пізніше юнак пояснив мені, що хоч і був голодний, але дав обітницю Господеві поститися того дня, щоб Господь допоміг йому вирішити важливу проблему. В чому зміст посту? В Євангелії від Матвія в четвертому розділі ми читаємо про Христа наступне. «І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів». Христос постився, перебуваючи в пустелі, але був зовсім байдужий до голоду. Христос, котрий постійно молився до свого Отця, щоби підготуватися до боротьби з ворогом, не відчував приступів голоду. Час минав у палкій молитві до Бога. Здавалося, він перебував поруч зі своїм Отцем. Він просив сили, щоби вистояти перед ворогом, упевнитися, що його благословили звершити все необхідне для людства. Думка про те, що йому належало здійснити, примусила його забути про все інше. Душа його насичувалася хлібом життя, як наситяться сьогодні душі, котрі прагнуть до Бога в пошуках допомоги. Він бачив себе, як лікує хворих, втішає зневірених, надихає зламаних і проповідує Євангеліє бідним, виконуючи усе, що було накреслено для нього Господом, і не відчував жодних ознак голоду, поки не звершилися сорок днів його посту. Отже, Христос не боровся з голодом під час свого посту. Бог не відповів би йому на молитву лише тому, що він голодував. Отця тішило не те, що його син голодує, а те, що він пробуває з ним. Ті, хто, живучи в постійному спілкуванні з Ісусом, стають з кожним днем усе більш подібним до Нього. Ніколи не випустять вони з уваги головного і не стануть зосереджувати увагу на крайнощах. Якщо в день посту, який повинен бути днем особливого спілкування з Ісусом, відмова від їжі стає важливішою за спілкування з Богом, значить у чомусь допущена помилка, яку необхідно негайно виправити.
Справжній християнський піст полягає в тому, що в центрі усіх наших почуттів і думок перебуває Господь. Нехай вивчення Божого Слова і роздуми про Нього захоплять нас настільки, що ми не будемо відчувати ознак голоду. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за слово настанови, яке Ти нам даєш. Ми вдячні Тобі за унікальний приклад Ісуса Христа, який залишив нам приклад, як поститись. Благослови, Господи, нас в тому, щоб ми могли щодня мати близькі стосунки з Тобою. Благослови на сьогоднішній день наших телеглядачів і будь з нами всіма. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не випускайте з уваги головного і не зосереджуйте увагу на крайнощах. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень.